Акваріум.
We are nearing the helm.
Ми біля рубки.
Once inside, do as I say.
Як зайдемо всередину, як роби, як я кажу.
Who put you in charge?
Відколи це ти головна? Я робитиму, як сама схочу.
I trust my own judgment. Kanyank.
Щось знову не українською. Так, тоді, значить, є варіки ще сюди піти. Блін, ключ хотілося б знайти. Я думаю, що там щось повинно бути смачне. Може, він тут? Ключ.
We are one.
Капсула мішко...
Skra.
мізкожерів.
How many hosts of these ghaik infected?
A dazed woman is trapped inside the pod.
У капсулі замкнено приголомшену жінку, і вона не звертає на вас уваги.
She doesn't notice you.